Явно прихватили.
А чому ви не з'явилися на попереднє засіданні?
Я был на обследовании.
Угу. А в тому ж самому центрі, центрі серця?
Да.
Зрозуміло.
А Тодоров сказал, что вы двадцать шестого ушли.
И что?
А вы говорите, что вы были там. Хорошо.
Девушка, я предоставлю все документы на следующей апелляции, да.
Вопрос есть от мамы Славы Веремия. Почему ваши люди начали его бить, собственно? Почему это произошло? это...
Я не знаю.
Я вступив у справу, але я не був на досудовому слідстві.
Наполягаю, чтобы присутствовал адвокат, и прошу перенести заседание.
Це з метою затягування, так?
Ні, ваша честь.
Прокурор, будь ласка, висловіть свою думку щодо перенесення підготовчого засідання в зв'язку з неявкою основного адвоката.
Ваша честь, як мама, я вас прошу, я вже сили більше не маю. Це кати мого сина.
п'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року Дарницький районний суд міста Києва обвинувачених Крисіна Чемеса, розглянувши в відкритому підготовчому судовому засіданні кримінальне провадження по обвинуваченню Крисіна Юрія Валерійовича, Чемеса Сергія Миколайовича суд ухвалив. Вважає за можливе надати учасникам кримінального провадження, захисникам Василенку та Гнатюк, ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, але не на той срок, який просять саме адвокати, до п'ятнадцятого березня.
Крыса, выходь! Крыса, выходь!
Где твоя титушня, урод? Тварь, блядь!
Бачиш, ти хотів убити Україну! Подивись, не вбив нікого! Бачиш, вийшли...
Мразь! Де твої спортики, мразь?
Не вбити український народ і ніколи не вбив!
Ну, чого ви стояли? Харкай на нього, блядь! Не бей, не бей! Да не бей, не бей, блядь! Не бей, нормально! Де твої титушня? Где твои ублюдки, блядь? Загнав сюда!
Я никого не просил сюда приходить!
Не бейте! Не бейте!
І їде на червону кулю.
<laughs>